Так, дівчатка, приготуємо з вами смачний салат. Салат називається королівський. Ну, <laughs> ви подивитеся, спробуєте і оціните, чи справді він королівський, чи ні. Нам подобається, я й з вами ділюся. Для цього нам потрібно буде свіжа капуста, або якщо у вас є листя салату, теж вони добре підійдуть. Перець болгарський, редиска, помідори. Помідори тут чері потрібні, ну або сливка, ну, щоб просто воно як при нарізці буде красивіше. Один огірок і зерна граната. Для заправки використовуємо оливкову олію, італійські трави. Туди додаємо лимонний сік. Я видавила із лимона, у мене лимон такий невеличкий, там було десь чайна, може навіть трошечки менша лимонного соку. Посолимо і все. Так, ріжемо капустку для початку. Отак. Такими невеличкими шаткуємо. Я рецептик вам напишу. Він як грамовка там невеличка, так як я оце сьогодні роблю собі. О. Ну, а ви потім, як треба більше, то будете собі збільшувати. От. Так, ріжемо нашу капустку до кінця. Так, капустку так сложила в мисочку. Тепер редисочку. Редисочку ріжемо такими стіжечками. О, хтось до мене поспішає. <laughs> Так. І так всю редисочку до кінця. Зараз вона така, ви знаєте, купували оце. Один раз взяла, така була більш гірка, а ця ні. До речі, мені порадили редиску, не знаю, купила, спробуємо, посіяли, спробуємо, що воно за редиска. <laughs> Сказали, не гірка. Ну, як попробую, тоді скажу, чи <laughs> гірка, чи ні. Отак. Так. Сюди склали редиску. Тепер зерна граната сюди теж додаємо. Тепер беремо гірочок і теж його так ріжемо, як і редисочку. Чи не?
Такими. Якщо буде дуже широкий огірочок у вас, то тоді можете на 4 розрізати і теж буде добре. Так, тоді огірочок дорізали, беремо перець. Так, розрізаю його на 4. Отак. Тут де тонше, то можна і не розрізати, а там, де так, де поширше буде. Можна брати і той, що такий м'ясистий, величенький. Ну, у мене цей, я цим користуюся. Той теж інколи купую, ну, але цей і дешевший, і на смак не уступає тому. То все время все робимо з м'ясом, там, то з якимись крабовими паличками, то ще що, а це буде просто такий овочевий. Так, тепер беремо помідорчики наші і розрізаємо їх просто на 4. Отак. Все. І теж додаємо до нашого салатику. Його можна так, як на стіл подаєте. Ой, не те. Як подаєте на стіл, то можна його зразу не перемішувати, а так положити кучками все. Добавити заправочку, а потім уже як будете це є за столом, то можна і перемішати. Ну, це, звісно, як захочете, але я вам так. Ось такий він у нас вийшов, гарненький. Так як я вам і казала, я сюди все додала. Солі, дівчатка, ну, це все за смаком. Я сюди трошки посолила, ну, але ще і додам так. Вже як перемішаю, тоді ж можна скуштувати. Отак от заправляємо. І все добре перемішуємо. Ось такий вийшов салатик. Гарненький, такий різнокольоровий і смачний. Якщо вам сподобалась ідея салатику і взагалі, який він на вигляд, готуйте і смакуйте, вже запинаюся. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі.